Всіх зі святом, зі з водохрещенням.
У дві тисячі двадцять четвертому році після переходу на новий календар православні віряни вперше відзначили Водохреще шостого січня. Через воєнний стан офіційних місць купання в Дніпрі немає, але містянам пірнати не забороняли. Тому вранці на набережній Перемоги деякі люди занурювалися в річку.
Температура чудова.
Віталій занурюється на водохреще десять років поспіль. Окрім цього, розповідає чоловік, пірнає в холодну воду і в інші дні. Каже, до цього треба готуватися та не ризикувати, якщо є якісь захворювання. Віталій вирішив зробити це саме шостого січня та покликав із собою друзів.
Чому шостого? Ну, е, я ж е, вважаю, що потрібно по-новому, так сказати, по календарю і підтримую це. Забажав змінитися в своєму житті і е, вводити таку е, звичку для себе. Так, я взагалі просто для гар- хорошого настрою та з- е, заряду бодрості та енергії.
Знайома Віталія Ксенія на водохреще занурюється п'ятий рік. На її думку, перенесення святкування на шосте січня підтримає лише частина людей. Інша відзначить за старим стилем – дев'ятнадцятого. Своє рішення пірнути зараз пояснює тим, що це повернення до українських традицій.
Перехоплює дихання, коли пірнаєш в таку саме холодну воду. Але ну, це традиція, ми звикли до цього. Я саме вірю в те, що пірнувши на водохреще в святу воду, ми набираємо здоров'я на рік. Тьфу-тьфу, жодного разу не хворіла за останні роки.
двадцять років на водохреще в холодну воду занурюється і Валентин. Цього року, каже Валентин, температура води не відрізняється від попередніх. Перед водохрещем чоловік особливо не готується до занурення. Лише щоранку впродовж року купається в холодній воді. А от чи пірнати шостого, то сумнівів у нього не виникало.
Я би завжди був сторонником цього стилю, щоб по-новому, щоб як в Європі було у нас. Віруючий, підтримуюсь, тому що здоров'я хороше, самопочуття добре, весь негатив смывается, еще больше силы появляется, кровь везде снабжается, наверное, кислородом все больше.
На пляжах у Дніпрі цього року рятувальники не чергували, адже офіційних місць купання не визначили. Але на таких локаціях перебували поліцейські. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро.